п'ятнадцять днів до релізу stalker два. Серце Чорнобиля наближається, а наші б'ються в прискореному режимі. Два тижні та один день. І ми нарешті поринемо в зону. Та ось в зв'язку з близьким анонсом медійка по грі потихеньку з'являється в мережі. Цікаво та дивно, але ось сьогодні вночі G S C затизерили новий шортс. Також сьогодні з'явився новий скріншот з гри, про який, ох, багато як є що сказати. Також є нова ціла хвилина розширеного геймплею гри з нативними звуками, де можна почути лампову атмосферку вечірніх посиденьок біля багаття. До речі, це відео традиційно я вам дам в кінці. Також нещодавно вийшла українська озвучка фільму по Сталкеру. Stalker два отримав рейтинг і так далі. Коротше, є про що поговорити. До речі, для фанів всесвіту Half-Life я також маю парочку чудових новин. Що ж, зараз ми про все це поговоримо, але перед тим декілька слів подяки за те, що ви мене почули, але є але. Від моменту ваших активних підписок додався мізерний відсоток, тож давайте зробимо хоча б сімдесят п'ять підписаних на противагу двадцяти п'яти, так було б принаймні чесно. Я для вас завжди актуальний та якісний контент, а ви мені підписочку і лайк під відео. До речі, в мене є ще Twitch, посилання на нього в описі. Там також будуть стріми по сталкеру, тому, будь ласка, підпишіться. А також до наступного відео я створю сторінку в Інсті, Телеграмі, оновлю TikTok і, можливо, ще щось. Тому буду розраховувати на вашу лояльність та підтримку, адже зараз це важливо як ніколи. Дякую, дорогі мої. Друзі, і також є один надважливий момент. сто чотирнадцята бригада збирає кошти на автівку, адже в бойових діях вони були втрачені. Хлопцям супер необхідне авто, аби захищати нас з вами та наближати перемогу, тож долучайтесь.
Доброго дня, шановні українці! Ми військовослужбовці сто тридцять четвертого окремого батальйону територіальної оборони України. На протязі року ми виконуємо бойові завдання на сході України, на Покровському напрямку. Нам потрібна ваша допомога, а саме в зборі на автомобіль, який буде виконувати бойові завдання, допомагати нашим військовослужбовцям як евакуації, так і для вирішення питань підрозділу. Ми будемо дуже вдячні вам за вашу допомогу. Ми розуміємо, що такий надважкий час вже, може, немає сил, але ми вас просимо трішечки допомогти. Ми вам будемо дуже вдячні. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Stalker два не отримав оновлених системних вимог. Друзі, не ведіться на вкиди, адже мережею пронеслася диза, де ніби заявили, що оновилися системні вимоги до гри. Ні, це неправда. Офіційно нічого ще не було. Можливо, це відбудеться в найближчий час, але це не точно. Якщо щось по цій темі буде, я обов'язково дам знати. До речі, мало не забув сказати, зараз я щодня стрімлю перепроходження оригінальної трилогії, аби підігріти інтерес до Сиквелу. Щовечора збираємося орієнтовно о сімнадцятій або вісімнадцятій нуль нуль, а також в цей четвер вийде нове метро у ві ар, яке я теж буду стрімити в момент релізу. Підтягуйтеся, дорогі мої, чекатиму вас. Stalker два отримав віковий рейтинг пегі вісімнадцять плюс, де буде насилля та матюки. вісімнадцять плюс застосовується для відеоігор з підвищеним рівнем жорстокості. В грі, звісно, будуть жорстокі сцени у різних видах їх прояву. Приклад таких ігор – це джі ті ей п'ять та Fallout чотири. Коротше, весело в грі точно буде. Stalker Shadow of the Zone. Буквально день-два тому фільм вийшов з українським дубляжем, тож кому цікаво, гугліть і вперед. Наполегливо рекомендую, адже, як я казав, це справді якісне сталкерське кіно, хоч і з баченням західної аудиторії. І створювався фільм скоріше під враженням Аномалі Гамми, але все ж це якісне сталкерське кіно. Гарного вам перегляду. Друзі, мене постійно питають, чи буду я стрімити Stalker два під час релізу. Я думав, ви всі в курсі, але вкотре наголошу. Я купував свою ар ті екс сорок дев'яносто в першу чергу для вас, аби стрімити Stalker два на релізі настільки якісно, наскільки це можливо. Ба більше, цей канал і створювався з ідеєю стрімити в результаті цю гру. Тож відповідь однозначно так. Будуть ультрамаксимальні налаштування та цілодобові стріми, тому я вас всіх дуже, ну дуже чекатиму. Приходьте. Цієї ночі GSC виклали новий шортс, де продемонстрували новий артефакт. Ну як новий? Для олдів це доволі знайомий арт під назвою «Мамине намисто». Цей артефакт доволі рідкісний в трилогії і один із десяти в тіні Чорнобиля, який не діє на гравця негативним впливом, лиш додає плюс п'ять стійкості до куль, а вже в чистому небі та поклику Прип'яті він зупиняє кровотечу та додає трішки радіації. По опису з нового шортсу стає зрозуміло, що й в сиквелі він зцілюватиме гравця, а точніше зупинятиме кровотечу. Ось, мамине намисто, термічний артефакт вже можна вважати справжнім джекпотом, адже він користується величезним попитом на чорному ринку завдяки біохімічному впливу на власника. Артефакт впливає на згортання крові, дозволяючи власнику майже не турбуватися про кровотечі й економити на бинтах. Нагадую, в сиквелі ми зможемо оглядати всі артефакти ось як в цьому відео. Це чудова механіка, про яку ми дізналися ось буквально нещодавно. Що ж, зараз ми перейдемо до головної новини по Сталкеру, але перед тим два слова про Half-Life. Друзі, протягом останніх днів Valve дуже, ну дуже активно щось там оновлюють в гілці Half-Life два в Steam. Це значить, що сто відсотків щось буде. Або ремастер другої частини, або чим Гейб не жартує, якийсь ремейк, або щось в тому дусі. Хто зна, можливо, нам заанонсять третю частину, адже сімнадцятого листопада другій частині Халфи виповнюється дуже кругла дата, а саме двадцять років. І це якраз відбувається за три дні до релізу Stalker два. Коротше, буде точно гаряче, і я буду активно слідкувати за новинами по Half-Life. Це чудовий та дивовижний всесвіт, до якого закликаю всіх вас доєднатися разом зі мною. Та й розробники Сталкера теж нерівно дихають до цієї серії, адже відсилань ми чимало мали як в оригіналі, так і в медійці по сиквелу. Тому сімнадцятого числа, а це наступної неділі, щось точно відбудеться, і я буду активно слідкувати за новинами. Йдемо до Сталкера. В мережі з'явився новий скріншот з гри. Точніше бути, це скоріше арт, але ж який бляха. З огляду на те, що відбувається за вікном, можу припустити, що це селище новачків, бо дуже знайомі обриси. Колір хатинки та паркан дуже нагадують цю місцину. Це саме те місце, про яке я так давно мрію потрапити туди в сиквелі. В кімнаті, звісно, все ультралампово. Горнятко біля вікна прямо з нашого дитинства, акустична гітара та календар датований тисяча дев'ятсот вісімдесят шостим роком. На іншому ж підвіконні цигарки та поруч висить якийсь одяг. До речі, килим ніби також з дитячих років. Все це викликає лише одне відчуття. І зараз я просто зацитую нашого підписника. Літо, вечір, дві тисячі сьомий, батьки, хата, жарена картошка з салатиком та сталкер тече. Ці слова пробивають прямо в серце, прямо до мурах по всьому тілу. Відчуваєш той вайб дитинства, безтурботних днів. Це були, без сумніву, одні з найкращих років мого життя. І не тільки мого, певен, як і багатьох з вас. Приємно згадати, а ще приємніше усвідомлювати, що Stalker два дарує ці відчуття знову і знову. І ще навіть до релізу занурює в ці теплі спогади. Друзі, на сьогодні це все. Я вам даю хвилинку, так би мовити, старого і водночас нового відео. Насолоджуйтесь, але не забувайте підписатися на канал. І не забувайте, що до релізу Stalker два залишилося лише п'ятнадцять днів.